Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. В цьому відео оформимо мої колекції в новому планері Bullet Journal на 2023 рік. Я намагалась створити затишну та теплу атмосферу, тому приємного вам перегляду. Але спочатку трішки погортаємо мій старий планер, який я вела 4 місяці, з вересня по грудень. Темою мого вересня стали книги. В цьому році в мене знову з'явилося бажання багато читати, а після переглядів величезної кількості відео на Ютубі у мене склався великий список книг, які я хочу прочитати. Жовтень мені захотілося прикрасити в темі грибів. Після намальованого оформлення вересня мені необхідно було трохи перепочити. А тому вирішила попрактикуватися у створенні колажів з крафт-паперу і різних наліпочок з неймовірного стікерпака від Руслановна. Тепер перейдемо до заповнених розворотів листопада. Тема в'язання, теплого одягу та жовто-коричнева гама кольорів роблять оформлення максимально затишним. В листопаді, коли нам вимикали вдома світло, я огорталась ковдрою і з чаєм у руках читала книги. Нарешті дійшли до грудня. Цей місяць у мене вийшов яскравим, особливо якщо порівнювати його з осінніми місяцями. Малювала гномиків та подаруночки в класичних кольорах – зеленому, червоному та золотому. Розвороти тут ще напівпорожні, тому що записую це відео завчасно. А тепер детальніше розповім про мій новий bullet journal. Перше обрала для себе блокнот повнорозмірного формату А5 з обкладинкою фісташкового кольору. А ще вона має дуже приємну текстуру. В блокноті 238 сторінок кремового кольору з густиною 130 грамів. Сподіваюся, що в ньому не будуть просвічуватись мої лінери та брашпени. До речі, всі сторінки вже пронумеровані, а крапки сірі та не сильно виділяються, що для мене важливо. Позаду блокнота зручно розташована кишенька, а також є закладка. І нарешті розпочнемо оформлювати блокнот. Форзац я завжди залишаю пустим, тому одразу перейдемо до титулки. Лінером обережно підписую свій bullet journal красивим шрифтом. Для самого оформлення мені знадобляться дві акрилові фарби схожих відтінків та лінер товщиною 0,3 мм. До речі, більш темна фарба призначалась для розпису тканини, вона більш водяниста і довше висихає, але в принципі для мого паперу фарба підійшла. Щоб контури моїх прямокутників були рівними, я використовую непотрібний декоративний скотч. І далі малюю два прямокутники різних розмірів з заокругленими кутиками. Після висихання фарби проводжу лінії чорним лінером. Тут логіка досить проста. Лінії виходять з одного краю сторінки і йдуть до іншого краю.
При цьому вони можуть просто повертатись, а можуть в деяких місцях утворювати ось такі квадрати. Кутики у ліній також заокруглюю. Тепер мені стане в нагоді моя старенька золота гуаш, якій вже більше 5 років. Хочу додати трішки деталей. Малюю маленькі полосочки в місці, де перетинаються прямокутники або з краєчку. Виходить дуже красива та блискуча деталь, що прикрашає сторінку. Дуже не люблю цю першу сторінку, але цього разу не хотілося залишати її просто пустою. Тому вирішила її обережно обрізати та зробити ще одну кишеньку на початку блокнота. Перше ось так щось вирізаю в своєму блокноті, і мені було страшно. І знову намічаю обрамленням із скотчем місця, де будуть мої прямокутники. Таким чином продовжую загальну тему всіх колекцій. Праворуч у мене знаходитиметься зміст, який мені стає в нагоді. Особливо в момент, коли треба приблизно прорахувати, на скільки місяців ведення ще вистачить цього блокнота. Доповнюю розворот лініями та золотими деталями. Для промальовування таких дрібних деталей краще було б використати золотий акриловий маркер, проте я його не знайшла. З акриловими маркерами вам, скоріш за все, не потрібно буде все обклеювати скотчем, і результат буде виглядати охайніше. До речі, вже придумала, що можна покласти в кишеньку. У мене була ідея написати собі листа в майбутнє, де описала б своє життя, оточення, заняття, захоплення, як я це все бачу в кінці наступного року. Дуже хочеться щось таке зробити. А поки що завчасно накреслила ось таку лінійку, на якій відмітила кількість точок в довжину та ширину сторінки, а потім поділила їх на 2, 3, 4 рівних відрізки з відступами, щоб потім використовувати при оформленні місяців, не рахуючи одне й те ж саме багацько разів. Саме на цій лінійці я вперше спробувала намалювати свою тему колекцій, до того ж повністю від руки. Це зайняло багато часу, тому вирішила врешті використовувати скотчі. На наступному розвороті нарешті оформлюю свій Future Log – записи на майбутнє. Такий розворот – чудовий спосіб записувати всі важливі та веселі події, що відбуваються в вашому житті. Він зберігає всі ваші майбутні події в одному місці. Можете сюди записати дні народження, свята, поїздки, відпустку, зустрічі та багато іншого. Я ж відмічу тут лише дні народження. А також є чудова можливість оновлювати інформацію за необхідності. Існує дуже багато різних варіантів розміщення календариків, проте мені найзручніше буде бачити одразу весь рік на одному розвороті. Назви місяців та вихідні дні я написала лінером на 0,3 мм, щоб їх трішки виділити на сторінці. А інші записи робила лінером на 0,1 мм. Під календарями відмежовую місце лінією і продовжую оформлювати все в тому ж стилі. Весь час обирала між тим, щоб оформити всі колекції в одній темі та стилі, чи просто прикрасити їх тематичними картинками, стікерами і іншим декором. В Bullet Journal переміг один стиль.
Однак у своєму читацькому щоденнику колекції буду прикрашати підібраними картинками та надписами. А як ви оформлюєте свої колекції? Поділіться в коментарях. Далі будуть сторінки, які я відвела для фільмів. Зараз в основному фільми ми дивимося з чоловіком раз вечорами з чаєм та чимось смачненьким. В минулому планері я по стандарту намалювала кіноплівку, в якій відмічала назву фільма чи мультфільма, дату перегляду та оцінку. Але мені так набридло малювати ту плівку, що зараз вирішила просто вклеювати роздруковані обкладинки чи постери фільмів, а під ними записувати дату та оцінку. Поки що просто намітила рамочки для майбутніх обкладинок. Розміром вони вийшли 2 на 3 см, а на сторінці поміщається аж 20 фільмів. Подивимось, наскільки такий формат цієї колекції буде зручним. Роздруковувати обкладинки планую в принт-центрі разом зі своїми підбірками картинок і книг для читацького щоденника. До речі, тут вирішила трішки заморочитись та з'єднати лінії цих двох сторінок, бо це ж одна колекція. В 2022 році на даний момент ми з чоловіком подивились 46 фільмів, а на минулому розвороті поміститься лише 40, тому залишила ще одну запасну сторінку. Минулого нового року ми вперше подивились повністю та по черзі всі фільми про Гаррі Поттера. Виявилось, що деякі з них я або не пам'ятала взагалі, або й не дивилась. Але мені сподобалась атмосфера і сюжет був досить цікавим. А в цьому році плануємо подивитися нашумівший всюди серіал «Венздей». Так-так, ми ще його не дивились, але говорять, що там атмосфера схожа на Поттеріану. Якщо є колекція з фільмами, то повинно бути місце і для серіалів. Я дуже люблю їх дивитися, але зараз катастрофічно бракує на це часу. Однак поступово передивляюсь свої улюблені серіали і майбутній рік не стане винятковим. Так що у мене є невеликий план мінімум. Для оформлення колекції я вирішила також роздруковувати обкладинки серіалів. Ще цікавий варіант бачила в інтернеті, коли підписувала назви шрифтами в стилі серіалів. Це виглядає досить прикольно. Мені важливо десь відмічати номер переглянутої серії, тому що бували випадки, коли часом я про це забувала. А тепер вийшло продовження і незрозуміло, на чому там я раніше зупинилась. В наступному році хочу нарешті подивитися всі сезони Доктора Хауса, а також передивитися «Страшні сказки» або «Бульварні жахіття». Тут розміри обкладинок будуть дещо більшими – 2,5 на 3,5 см. Завчасно оформила ще дві сторінки для серіалів і сподіваюся, що цього місця мені вистачить. Додаю лише золоті деталі.
Далі буде моя улюблена таблиця зі списком переглянутих серіалів. Звичайно, що згадати всі-всі мені буде важко, але найяскравіші записала ще в минулому планері. І на початку кожного року оновлюю інформацію про серіал. Додивилася я його до кінця, чи планується продовження, а також ставлю оцінку, відмічатиму жанр та запишу невеличкий коментар з асоціацією. В цьому році я нарешті додивилась останній 15-й сезон «Надприроднього» зі спецвипуском і була дуже цьому рада. Не люблю кидати серіали. А ви також дивитесь всі сезони чи можете закинути? Праворуч буду записувати свої плани по Біблії із застосунку з номерами сторінок блокнота. Так їх легше буде знайти за необхідності. Передостанній розворот в цьому відео я відвела на контент-план для Ютуба. Стиль оформлення вийшов дуже схожим на мою другу колекцію. Тут буду відмічати дати публікації відео і плануватиму розподіл різних майбутніх рубрик. Як виявилось, контент-план дуже зручний для оптимізації часу та планування. Тут деякі лінії я проводила від руки, тому що під лінійку було незручно через прошивку блокнота. І остання моя колекція – це статистика моїх соціальних мереж. Планую щомісяця відмічати тут різні параметри, а саме кількість підписників, переглядів, постів і так далі. В минулому моєму Bullet Journal були ще колекції з книгами, але я веду окремо читацький щоденник, тому всі колекції, що пов'язані з читанням, будуть саме там. І також планую зняти відео з процесом оформлення. Чи буде воно вам цікавим? А ще поділіться у коментарях, які колекції ви маєте в своєму планері. Мені буде цікаво дізнатися. Наразі погортаємо вже оформлені колекції в моєму новому Bullet Journal 2023. Навіть не віриться, що ось-ось настане новий рік. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі, це величезна підтримка для мене. Бажаю вам і собі мирного неба, а ще затишку та тепла вдома. Ми все здолаємо. До зустрічі в новому відео!